Всіх вітаю на моєму каналі Швейний Світ, і в цьому відео хочу вам показати, що це таке пристрій для манжетів та резинок. Ось до мене прийшли такі дитячі штани, які мають завелику резинку, і на цьому я вам буду все демонструвати. Але для початку потрібно їх розшити і зшити потрібний мені відстань резинки. Для розтягування резинок і манжетів представляє собою дерев'яну конструкцію, великі довжиною сімдесят п'ять сантиметрів приблизно і маленькі сорок сантиметрів. Їхня висота становить чотири і п'ять, а ширина три і п'ять. До пристрою ще входять в комплект чотири кілочка. Отвори на пристрої становить три сантиметри, діаметр шістнадцять сантиметрів. Висота цих кілочків становить п'ятнадцять сантиметрів. Вони з легкістю вставляються і отвори не є сквозними. Продемонструю принцип дії на маленькому розтягувачі. Вставляємо кілочки на відстань, яку нам потрібно. Одягаємо резинку. Ми бачимо, що резинка замала, тому з легкістю можна переставити. О, приблизно десь ось так от. Е, також одягаємо зверху виріб, на який потрібно кріпити, кріпити резинку. І сколуємо задній шов штанини з заднім шовом резинки. І проколюємо це по всьому е, виробу. Принцип дії, взагалі, він рівномірно розподіляє резинку і виріб, до, до котрого повинна кріпитися саме ця резинка або манжет. Вставляємо стільки шпильок, скільки ми вважаємо за потребою. І, як бачите, рівномірно воно роз, розподілилося і тепер можна зшивати. Якщо це відео було для вас інформативним та корисним, то, будь ласка, ставте лайки. Якщо у вас виникли запитання, можете писати в коментарі, ми з радістю відповімо. Якщо ви хочете придбати цей товар, то під описом буде посилання на нього. Також хочу звернути вашу увагу, що це екологічно чистий продукт, він виконаний з дерева ясень.